Так, друзяки, всім вітання. Ну що, вирішив вас трошки порадувати знову такою тихою охотою. Ходжу по своїх місцях. Минулий раз, це вже днів п'ять пройшло, ходив. А це сьогодні тато на роботі, вранці дощик пройшов, вирішив піти прогулятися. Все, два штучки знайшов. Знову натрапив на галявинку. І хочеться вам показати. Ось такий красавчик. Там хтось запитував, чому вирізаю або виломую. Та як, як який грибок. Деякого вириваю, деякого виломую. Ну, по-різному. Так, це ось ножка від маленького. Ось такі от грибочки. Це друге місце зайшов і вже, дивіться, є грибочки. Минулий раз ходив з пакетом, але з пакетом, коротше, незручно, тому що можна десь за кущ, за гілляку суху зачепити і додому пішов з грибами в карманах. Ось такі молоденькі ростуть, я їх забираю всі, не оставляю, тому що, тому що, тому що, коротше. Так що будемо ще щось знаходити, будемо вам показувати. Працюємо далі. Так, знову знайшовся. Такі під-, підосичники, це я їх називаю. Один маленький і три більших. Сонце пече, комарі гризуть. Ось такі два ще. Один і два. Продовжую збирати. Ще такий маленький знайшов. Красавчик. І такий.
Так, і ще ось заховалися від мене. В кущах такі три штучки. Забираємо їх. Знайшов, друзяки, ось таке містечко. Дивіться, які красавчики в траві ростуть. Ще одного вам зараз покажу. Все, я вже тут нарізав так нормально. Дивіться, які. Це красота. Дивіться, які. В траві ростуть. О, сьогодні вечеря буде гарна. Вже майже повне відро, коротше. Але пакета з собою взяв, про всяк випадок, думаю. Хто його знає, як воно піде. Так, шукаємо далі. Так, ходив, ходив, нарешті знайшов пару біляків. Так, ось це, звісно, красавці. П'ять штук в одному місці. Дивіться, які. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Клас. Так, і ще знайшов парочку. Два білячка. І так, відро повне, вже в пакет збираю.